Асинхронні трифазні електричні двигуни з короткозамкнутим ротором широко використовуються в народному господарстві і є основним елементом електроприводу різноманітних робочих машин, верстатів, сільськогосподарських машин, транспортних засобів тощо. Інтенсивне впровадження зазначених двигунів зумовлене економічною ефективністю їх застосування, простотою у конструктивному виконанні, надійністю в експлуатації та довговічністю. Електричний двигун складається з нерухомого статора, рухомого ротора та допоміжних частин. Нерухомий статор – це корпус, осердя та обмотка. Рухомий ротор – це вал, на якому напресовано осердя з короткозамкнутою обмоткою. Допоміжні частини – це підшипникові щити, підшипники, клемна колодка з виводами статорної обмотки, основа для кріплення двигуна, вентилятор, кожух вентилятора. Спеціалізоване підприємство з виробництва електричних двигунів має конструкторське бюро та виробничий підрозділ. У конструкторському бюро розраховують параметри електричного двигуна за кресленням машини, які потім передають на виробництво. Тут виготовляють дослідний зразок, який у лабораторії проходить випробування. Після випробувань, за умови, що дослідний зразок відповідає технічним умовам, електрична машина впроваджується в масове виробництво. У ливарному цеху на спеціальному обладнанні виготовляють корпус статора та бокові підшипникові щити. Із тигеля розплавлений алюміній заливається у форму. Потім регулюються параметри деталі, що виготовляється. Спеціальним верстатом під тиском деталь видавлюється. Її обробляють до необхідних технологічних розмірів і транспортують у складальний цех.
У штампувальному цеху з пластин електротехнічної сталі виготовляють пакети статора і ротора. Для цього рулони електротехнічної сталі надходять до верстатів холодного штампування, де виготовляють пластини для осердь статора і ротора. Виштамповані пластини складаються в пакети статора та ротора. Пресуються, скобуються. І зварюються на спеціальному верстаті. На внутрішній поверхні осердя статора є внутрішні повздовжні пази. Внутрішні пази пакета статора ізолюються. Для цього електроізоляційний матеріал на верстаті розрізається на стрічки, які намотуються в бухти. Ізоляційні бухти, пакет статора двигуна встановлюється в складальний верстат, на якому ізоляційний матеріал автоматично вкладається в пази статора. Пакети статора надходять в обмотувальний цех. В обмотувальному цеху емальований мідний провід вставляється у верстат, який автоматично намотує секції статорних обмоток по шаблону. Ці секції вставляються на другий верстат. Установлюється пристрій. На нього одягається пакет статора, в пази якого автоматично вкладаються секції обмотки.
Обмотка статора за допомогою преса ущільнюється. Статор подається на лінію доробки, де проводиться міжфазова ізоляція обмоток. Ізоляція виводів, їх з'єднання та пайку здійснюють в аргоновому середовищі. Лобові частини обмотки вантажуються. Статор з обмотками транспортується для випробувань на спеціальну станцію. Тут вимірюють опір ізоляції, випробовують статорну обмотку на напругу більше тисячі вольт. Пакет статора транспортується на установки для просочування обмоток. Для цього статори установлюються на стелаж, а потім занурюються в розчин лаку. Лак заповнює пустоти в обмотках і витискує повітря. Після просочування статора лак із зовнішньої сторони пакета змивається. Просочені статори транспортуються в сушильну піч, в якій підтримується температура вісімдесят сто градусів Цельсія. Просушування триває вісім-десять годин. Висушені статори двічі випробовуються на спеціальній станції. Після випробування вони транспортуються в складальний цех. Вал ротора виготовляється із спеціальної сталі. Заготовки вала надходять у механічний цех для автоматичної обробки на розточувальних верстатах з програмованим управлінням.
Обточені до контрольних розмірів вали центрують на спеціальному стенді. Пакет ротора встановлюється на верстат і в його внутрішні пази впаюється обмотка ротора. Потім на вал насаджують осердя ротора з короткозамкнутою обмоткою і виконують балансування ротора на спеціальному обладнанні. Розбалансування ротора усувають додаванням кусочків металу. Після балансування ротор шліфують і транспортують у складальний цех. Корпус електричного двигуна, виготовлений у ливарному цеху, на спеціальному верстаті доводиться до конструктивних вимог. У складальний цех переміщують комплектуючі частини: осердя статора, корпус, ротор, вентилятор та інші деталі. Спочатку покривають лаком бокові сторони статорних обмоток. Окремо на стелаж переносять кожне осердя статора, де запресовують на нього корпус, розігрітий до температури сто - сто двадцять градусів Цельсія в індукційній печі. Потім статор надходить на механічну доробку. Обробляється зовнішній вид статора. Виводи статорних обмоток виводяться із пакета статора на клемну колодку.
На вал ротора надіваються кришки з підшипниками. На конвеєрній лінії вставляють ротор в статор. Надівають бокові кришки. З'єднують конструкторні частини стяжними болтами. Зібрані двигуни надходять на лінію випробування. Після випробування клемну колодку закривають кришкою. Двигун транспортують на фарбування. Після фарбування електричні машини надходять у складські приміщення. Ми ознайомилися з виготовленням асинхронних трифазних електричних двигунів з короткозамкнутим ротором на Харківському відкритому акціонерному товаристві «Укрелектромаш». На підприємстві випускають електричні двигуни серії АІР та нової серії М Л вісімдесят дев'яносто. Крім цього, тут випускають побутові електричні насоси для водопостачання і поливу, малогабаритні корморізки та крупорушки.